Христі, брати і сестри, слава Ісусу Христу! Спускаючись цю хресну дорогу по місту, напевне, кожен з нас на серці відчуває біль. Біль, бо знає, що не пустився в якесь театралізоване дійство, яке не має нічого спільного до нашого сьогоднішнього життя, а пустився в реальність, яка оточує нас кожного дня. Пустився в хресну дорогу своєї України. Коли Ісус Христос, знаючи, що з ним має статися, молився на Оливній горі, Він просив Отця, каже: «Отче, якщо можливо, нехай ця чаша мене промине, нехай це не станеться. Але не як хочу я, але як ти. Нехай буде твоя воля». Чи є природно хотіти позбавитися страждань? Дуже природно. Людина не є сотворена для того, щоб страждати, щоб постійно відчувати біль. Людина сотворена, щоб з Господом, в гармонії зі світом перебувати в радості. Але Господь дав людині свобідну волю. Як кажуть святі отці, найбільший дар і найбільше випробування, найбільшу кару. Бо людина, коли свою волю робить сваволею, тобто вирішує по-своєму, не по-божому, воно приводить до великих трагедій, котрі неодноразово ставалися протягом усієї історії. І та трагедія, коли Господь Ісус був виданий на смерть грішникам, сам сотворитель. Чи ми маємо вплив на те, як ворог буде діяти? Не маємо. Він користується своєю злою волею. Єва не мала впливу в раю на те, чи буде до неї змій говорити. Він мав злу волю.
Але ми маємо вплив, як ми приймемо виклик, як ми той виклик приймемо. Ми мусимо дивитися на Ісуса, бо Ісус прийняв його гідно, пройшов хресну дорогу і воскрес. Бачимо, Він стоїть гідно у всіх на протязі цілої хресної дороги. Він не оправдовується перед Пилатом, Він бере хрест і йде. Коли є допомога, Він приймає, Він молиться за інших. Страждання можна по-різному прийняти. Людина може впасти каменем на землю і сказати: ну, якщо ви такі, робіть зі мною, що хочете. Може заклясти той світ і всіх своїх мучителів і відчувати себе ображеною на всіх, відчувати себе покинутою всіма. Але може поступити, як Ісус, і йти, беручи свій тяжкий хрест. Сказано, Ісус бере на себе важкий хрест. Сьогодні наша Україна бере на себе важкий хрест. Ми не здаємося, ми не падаємо ниць на землю. Не кажемо нашим учителям: роздирайте нас, робіть, що хочете. Ні, ми йдемо на свою Голготу. Ми знаємо, що коли приймемо гідно той виклик, коли будемо бачити тих людей, що нам зустрічаються, і тих, хто нам співчувають, і тих, хто нам хоче допомагати, і багато байдужих, звичайно, є, які просто споглядають. Але коли будемо робити, як Ісус, то точно не програємо, бо для всього світу здавалося все, кінець, програв. Так багато говорив, але нічого з того не вийшло. Але вийшло. Господь на кінці воскресає, долаючи саму смерть. Ми віримо, Ісусе, що якщо будемо з Тобою йти, якщо довіримося Тобі, якщо розділимо з Тобою Твій хрест, ми, хоч через тяжкі болі, через плач, через гіркоту тої жовчі, змішаної з вином, ми скажемо: звершилося. І пізніше разом з Ним, з Ісусом нашим, воскреснемо. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.